І так, продовжуємо роботу над нашою програмою. Нагадаю, що ми вже зробили. Ми з вами зробили таке поле. Тут у нас розташовані ці кульки, три чорних і три білих. І зараз я хочу зробити так, щоб при натисканні на якусь кульку було видно, що вона у нас обрана. Будемо малювати такий прямокутник навколо цієї кульки. Отже, як це зробити? Ну, по-перше, це у нас подія клік, тобто на цьому елементі, на будь-якому, коли ми клікаємо мишею, то це у нас подія клік. Так, переходимо сюди. Ну, можна навіть, давайте для першої створимо, а потім всім іншим ми назначимо. Так, де тут клік у нас? Ось у нас клік. Тобто, коли ми клікаємо на цієї панелі, то ми повинні зробити щось, щоб запам'ятати, що ми обрали цей елемент. А потім, коли ми будемо малювати, ось тут в цій функції Paint, то там ми повинні перевірити, якщо він обраний, то ми намалюємо там квадратик. І так, давайте зробимо ще одну, додамо ще одну змінну цілого типу. Так, англійська. Давайте назвемо її, що це у нас обраний шарик, і поставимо ми йому, наприклад, мінус один. Це буде означати, що ми зараз нічого не обрали. Так. Цей коментар давайте я перенесу ось сюди, щоб було видно, що це коментар до того рядка. Так, ну тут з назви вже зрозуміло, що це у нас зміна, яка відповідає за обраний шарик. Хіба що можемо тут написати коментар, що мінус один це що нічого не, не обрано. Nothing selected, тобто нічого не вибрано. Так, і далі, якщо у нас нічого не вибрано, то ми нічого не робимо. Якщо буде щось вибрано, то будемо малювати квадратик. Давайте спочатку зробимо так, щоб щось було у нас вибрано. Як ми це зробимо? Ну, по-перше, ми повинні взяти індекс, тобто визначити, який це у нас елемент, наприклад, один чи два, чи якийсь. Але ми домовилися, що ось тут, наприклад, ми будемо рахувати з нуля, то давайте тут ми також будемо з нуля їх рахувати. Тобто спочатку ми знаходимо номер елементу, на якому ми клацали, а потім ми його просто будемо запам'ятовувати. Тобто, наприклад, якщо ось так написати, Це означає, що ми запам'ятали цей номер. Тобто ми його визначили тут, а потім ми його запам'ятали. Але, ну, давайте спочатку так зробимо, так? І ось тут, де, ну, мабуть, десь тут. Так, тут ми зробимо перевірку. Если ball, так, куди ділося? Если ball selected не дорівнює мінус один, тобто якесь інше значення, ось так, да? То давайте будемо малювати draw, где там rectangle, draw rectangle, pen, new pen. Яким кольором? Давайте червоним кольором. Color red, розмір один. І в координатах, ну, давайте візьмемо ці координати, але, можливо, щось потрібно буде змінити, тому, воно, тому що воно буде накладатися. Тобто, якщо у нас щось обрано, тобто мінус один це у нас нічого не обрано, якщо щось обрано, то тоді ми малюємо червоний прямокутник. Давайте спробуємо. Натискаємо, і нічого не відбувається. Чому? Мабуть, тому що ось тут потрібно написати refresh. Refresh, да? Чи як воно там пишеться? Для того, щоб визвати перемалювання форми. Коли ми щось змінюємо і потрібно перемалювати після цих дій, то тоді ми ось так от повинні робити. Все рівно щось не працює. Так, ball selected index ми присвоїли. Давайте тут перевіримо, яке у нас тут значення є. Спочатку воно у нас... Так, я натискати не можу на клавіатурі. Спочатку воно у нас мінус один. Давайте я не тут, а ось тут поставлю, чи у нас дійсно щось відбувається. Step out, step into, continue.
Ні, не зайшло. А коли натискаємо... А, так, ми ж написали тільки для першого. Да. Потрібно назначити всім іншим елементам, так само обробник цей. Так, у нас тут нуль, тому що ми клікнули на першому елементі, там іде мінус один, то у нас тут нуль. І далі ми малюємо прямокутник. І воно намалювалося на всіх, тому що потрібно написати перевірку, що у нас там індекс, ось тут у нас індекс дорівнює ось цьому значенні. Давайте ще цю перевірку тут напишемо. Давайте новим рядком, щоб було видно. Ну, тут або той рядок, або той рядок, тут неважливо, в якому воно порядку йде. І ще потрібно всім цим елементам також назначити цей клік. Ось тут. Так. Так, натискаємо малюється, натискаємо малюється. У нас обраний кожен раз тільки один, тому попередній у нас вимикається, так би мовити. Тобто ми зробили так, що у нас обирається якийсь елемент. Але я бачу, що тут розміри ось цього червоного прямокутника дорівнює розмірам того всередині кружечка, і воно накладається одне на одне. Мені це не дуже подобається. Або ми можемо ось це спробувати зробити не тут, а після цього ось тут, в кінці. Або зробити меншим розміром. Тобто ми можемо квадратик малювати ось таким розміром, тридцять п'ять ширина і висота, а еліпс можна малювати не тридцять п'ять, а менше. Тоді не з одного, а, наприклад, з двох до тридцяти чотирьох. Можна так, наприклад, робити. От, але можна ось так зробити. Так? Ну, нехай так воно залишається. Отже, ми зробили так, що у нас обирається елемент, але зараз потрібно зробити так, щоб коли ми ще раз натискаємо, то цей елемент щоб вимикався. Тобто, якщо у нас вже стоїть якесь значення, наприклад, якщо ми натискаємо тут, то це у нас нуль, один, два, то в Selected у нас буде два. Тобто це не мінус один, якщо якесь значення.
Якщо там щось є, то ми зробимо мінус один, тобто будемо вимикати. Давайте ми цю перевірку додамо. Це у нас панель один клік. І ось тут замість цього ми будемо робити інше. Будемо перевіряти, якщо у нас там, якщо ball selected, взагалі нічого там не обрано, то що ми робимо? Ми тоді записуємо ось це і запам'ятовуємо. Але якщо у нас там вже щось є, то тоді ми там пишемо мінус один, тобто не буде нічого обране. Натискаємо і нічого не працює. Так, дивимось чому. Давайте тут спробуємо ось тут десь поставити і зробити клік. Ні, туди воно взагалі не заходить. Ball selected у нас мінус один. Якщо, а, неправильна перевірка. Якщо мінус один, то ми, тобто тут неправильно стоїть перевірка, потрібно ось так зробити. Тобто, якщо там мінус один, то ми запам'ятовуємо, інакше ми присвоїмо мінус один. Добре, зараз все працює начебто так, як і потрібно. Тобто ми натискаємо, у нас обирається цей елемент, ми прибираємо і у нас елемент вимикається. Отже, ми зробили наступний етап, коли ми можемо обирати якийсь елемент, воно у нас запам'ятовується в змінній ball selected, і тут ми виводимо якраз так, щоб було видно, що ми його обрали чи не обрали. До речі, цей елемент також можна обрати, хоча його не можна буде перемістити кудись, але ми його обираємо, якщо хочемо, наприклад, ось цей елемент помістити сюди, то ми тоді можемо його обрати. Тобто це не помилка. Але якщо захочете, то можна написати таку перевірку, що його не можна обирати і кудись там двигати. Але ми потім зробимо по-іншому.
Отже, давайте зупинимось на цьому етапі. Цей етап ми зробили. І далі будемо робити так, щоб можна було обрати, наприклад, оцей елемент і передвинути його на ось це порожнє місце. А також потім вибрати цей елемент і передвинути його на це місце. А потім будемо вже робити перевірки, чи можна рухатись в цю сторону, чи можна в іншу сторону, або інші якісь перевірки. А на цьому я це відео закінчую. Дякую за увагу. До побачення!